Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, в якійсь мірі вас заінтригувала його назва. Скажете, де декабристи і де Житомир? Тож давайте про це поговоримо. Всі ви чули про повстання декабристів, що відбулося в Санкт-Петербурзі, столиці тодішньої Російської імперії, у грудні 1825 року. Це повстання було організовано групою дворян-однодумців, багато з них були офіцерами гвардії. Вони спробували використати гвардійські частини для недопущення вступу на трон Миколи І. Метою було скасування самодержавства і скасування кріпосного права. Результатом стала поразка повстання. На початку 19 століття в Російській імперії оживився суспільно-політичний рух та діяльність декабристів перекинулася на південь імперії. Україна поряд із Санкт-Петербургом стала основною територією поширення цього руху. Ядром декабристського руху в Україні стало Правобережжя. Тут була розквартирована друга армія, офіцери якої служили в Західній Європі ще під час наполеонівських воєн. І у найактивніших формах діяльність декабристів здійснювалась на території нинішніх Полтавської, Вінницької, Київської, Черкаської і Житомирської областей. В Україні були створені таємні організації декабристів Союз Благоденства і Південного товариства. До речі, одним із керівників товариства у Житомирі був Іванов Ілля Іванович, декабрист, бухгалтер польового провіантського комісіонерства 3-го піхотного корпусу. Південне товариство не змогло вчасно підтримати повстання в Петербурзі, оскільки ще 13 грудня 1825 року було заарештовано лідера декабристів в Україні полковника Павла Івановича Пестеля, а посланець із Петербурга зі звісткою про повстання прибув до України запізно. Однак навіть за цієї ситуації 29 грудня 1825 року Васильківська управа на чолі з одним із лідерів повстання Сергієм Муравйовим Апостолом підняла повстання в Чернігівському полку. На початку січня 1826 року почався збройний виступ декабристів в Україні. Офіцери Чернігівського полку у Василькові звільнили заарештованого раніше одного з керівників Південного товариства підполковника Сергія Муравйова Апостола. Повсталі захопили зброю, боєприпаси, продовольство і полкову скарбницю.
Через 2 дні перед строєм повсталих була зачитана революційна прокламація, так званий православний катехізис, що закликала до збройного виступу проти самодержавства, кріпацтва і рекрутчини. Повсталі, а це близько 1000 солдатів і 17 офіцерів, рушили на Житомир. Але 3 січня 1826 року під селом Ковалівкою, нині це Білоцерківський район, Київська область, були зупинені урядовими військами і розстріляні. Муравйов-Апостол був важко поранений картеччю і взятий у полон. Двоє офіцерів застрелені. 895 солдатів і 6 офіцерів також потрапили у полон. За вироком суду Муравйов-Апостол і Бестужев-Рюмін були страчені через повішення. Четверо офіцерів засуджені до довічної каторги, понад 100 унтер-офіцерів і солдатів піддані тілесним покаранням, решта переведені на Кавказ. Сам полк був сформований заново. В завершенні хочу відмітити цікавий факт. Сергій Іванович Муравйов-Апостол – це нащадок по лінії матері Данила Петровича Апостола, українського гетьмана, ну, ролик про якого ви могли переглянути у частині 23 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України. Ну що ж, тепер ви знаєте, що і у часи декабристів Житомир було одним із головних міст суспільно-політичної та революційної діяльності України в 19 столітті. Підтримуйте український YouTube. На все добре!